Луцький авторинок в розпалі. Сьогодні в нас четвер, базарний день, і по традиції, що правильно, йдемо, зробимо огляд, покажемо вам, що є свіженького, які ціни, що заявляють по пробіг. З вас лайк та підписка. Не забувайте, якщо вам потрібна автівка, знайти, перевірити чи за потреби доставити під дім. Займаємося автопідбором, можемо вам в цьому допомогти. Автівки перевіряємо детально, це пробіг, це технічний стан, тобто повністю все від А до Я, все надсилається завжди вам у відеозвітах. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, контакти є понизу. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженького є на авторинку. Зустрічаємо два четвертих Мегана, сіренький і чорний, і покажу вам їх обидва. Двигун вони у нас із Франції. Є лінза, є парктроник, туманка, простий, нелегкосплавний диск. 23 рік ми бачимо, Goodyear така непогана. 13500, 173 пробіг, 1,5, 18 рік, є в нас безключовий доступ. Одразу по салону. Повний склопакет присутній. Тканевий салон, 173, тримання, шестиступка, круїз. Непогано так виглядає. 18 рік. Ось такі 13500. І відразу не виключаємося, покажу чорний. Також у нас є лінза, без парктроника. Є туманочка у нас простий також у нас нелегкосплавний диск, все сезонна гума. Без релінга поверху він у нас, є ціна 18 рік, 200 пробігу, 1,5, 12300 вартує, безключового у нас немає. Два склопідйомника, тканина, шестиступка, навігація. Ось так він у нас виглядає. Ось таких два свіженьких екземпляра, 12300, 13500 зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ось таку свіженьку сіреньку Октавію, 20 рік, показую вам її також детальніше, так гарно вона виглядає. Парктроник є, туманка, є легкосплавний диск з літньою гумою, є релінг поверху. Ключовий цінник 13 800 доларів, 251, не 200 пробігу, 1,6, але це в нас 20 рік. Одразу покажу по салону, повний склопакет, підігріви є, комбінований тканевий салон, п'ятиступочка. Клімат, гарне шкіряне кермо, на 250 виглядає навіть непогано, 251 пробігу. Такий екземпляр, одразу задній ряд сидінь, шторка присутня. Ось так виглядає легкосплавний диск, 13 800 вартує даний автомобіль на старті, пішли шукати наступний. Зустрічаємось такого робочого свіженького коника Renault Kangoo у нас 13-го року в рестайлінгу. Показує, є в нас туманка, проста оптика, є в нас простий нелегкосплавний диск, гарний шоколадний колір. По характеристиках 1,5 дизель, 199 пробігу, 7-місний, 13 рік, 11 800. Є релінг поверху. Одразу По салону він у нас відчинений, склопідіймачі є, тканина, шкіряне кермо, шестиступочка, кондиціонер у нас присутній. Просто погляньте, скільки тут місця йде. Відразу покажу його позаду. Дверці у нас виїжджають. Семимісний, є шторка. Ось так він виглядає. Такий робочий коник, хто шукає для роботи. Телефонуйте, можемо глянути разовим оглядом. Так як таких автівок не дуже багато, 11 800 вартує, виглядає дуже непогано. 190 пробіг, 13 рік, пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще одного робочого коника, також вам покажу, цей у нас короткий, цей у нас на легкосплавному диску. Також є туманка проста у нас фара. По характеристиках це у нас 17 рік, 1,5, 13,3 він вартує у нас на старті, 156 тисяч заявляють пробігу. Релінг поверху присутній. Відразу він у нас відчинений, да? Є шторка, комбінована тканина, є склопідіймачі, шкіряне гарне кермо. Він у нас на п'ятиступиці, він у нас з автокліматом. Ось так він у нас виглядає. 13,3, 17 рік, 1,5, ключове 156 тисяч заявляють пробігу, пішли шукати наступне. Зустрічаємось такого біленького суперба, просто виглядає прям дуже круто. Погляньте на легкосплавний диск і ключове тут ціна 11,5, 1,6 дизель, 230, 14 рік. Покажу вам повністю зараз його детальніше. Лінза є, парктроник 360, є туманка, є панорама, в нас релінг з люком, все. Показую відразу по салону. Повний склопакет, підігріви, все є, шкіра, пам'яті, повна електрика. 231, шестиступочка, підігріви, все присутнє. Одразу підемо по задньому сидінню. Таких екземплярів в таку ціну прям дуже рідко зустрінеш. Просто погляньте на кількість місць, підігріви задніх сидінь у нас. Шторка, все присутнє повністю по автівці. Гарні диски, парктроник 360, без камери. Ось такий цікавий екземпляр зустріли. 11,5, 230, 1,6, шестиступка, механіка. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такий біленький Renault Kadjar, також покажу вам його детальніше. Є лінза, є туманка, парктроники, є легкосплавний в нас диск. Це в нас 20 рік, 200 пробігу, 1,5, 18 300 вартує він у нас на старті. Є безключовий доступ. Він у нас відчинений, тканина, повний склопакет, комбіновано, в автоматі, електростоянкове. Ось так він у нас виглядає. 200 тисяч заявляють пробігу, 18 300 вартує він у нас на старті. Зустрічаємо такий свіженький Nissan Qashqai в такому В гарному капучино кольорі. Є лінза, є туманка, є в нас легкосплавний диск з сезонною гумою. Є в нас камери, є релінг, нема, на жаль, безключового. Він у нас відчинений, повний склопакет, комбінований, шкіряне кермо, 202 пробігу, шестиступка, навігація, двохзонний клімат, все в нас присутнє. Ось так він виглядає. Такий цікавий екземпляр. Камера в нас позаду присутня. В цікавому гарному кольорі. 13650 вартує, 202 пробігу, 13 рік, 1,6 це в нас дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємось такого свіженького Дастерка, 85 тисяч у нас тут пробігу, 1,2 TSI, тобто турбований бензиновий, є легкосплавний диск. Це в нас 14 рік, 9900 він у нас вартує, 85 пробігу. Механіка, відразу показую по салону, він у нас відчинений. Є підігрів сидінь, є шкіряний салон, є шестиступочка, кондиціонер. Все у нас присутнє, повний склопакет, задній ряд сидінь. Виглядає непогано, він у нас відкритий. Одразу, да? Ось такий свіженький екземпляр з гарним пробігом. 10 тисяч він у нас вартує, 85 пробігу, 14 рік. Пішли шукати наступний. Peugeot 3008 в шоколадному кольорі 14 року. Є туманка, є дуже гарний легкосплавний диск, літня гума, складання. 11800, 14 рік, 219 пробігу, 1,6 у нас дизельок. Панорама присутня, відразу показую по салону. Повний склопакет у нас є, комбіновані сидіння, шестиступочка, кліма, все у нас присутнє, електростоянкове шкіряне кермо. Ось так він у нас виглядає, такий теж цікавий, називають його кросовер, але це, скажімо так, такий незначний місткий мінівенчик. 11800 вартує. Гарний колір, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий сіренький Nissan Qashqai, 15 рік, J11, показую. Є лінза, омивач, є парктроник з туманкою, є легкосплавний диск, літня гума, є складання, є камера в нас 360 без панорами. По характеристиках 15 рік, 1,6 дизель, 183 пробігу за вартістю 15 тисяч. Є в нас безключовий, так, він у нас вже зачинений. Комбінований салон, мультикермо, шкіряне кермо, шестиступочка, електростоянковий, підігріви сидінь, повний склопакет, все в нас є, трішки підтонований позаду.
Парктроник зад. Також у нас присутній, без фаркопу. Ось такий ще екземпляр зустріли. 15 тисяч, 15 рік, 1,6, 183 заявляють пробіг. Ось таких пару свіженьких екземплярів вам показав. Ринок вже помаленьку приходить до закінчення, всі автівки роз'їжджаються, але ми працюємо кожного дня. Не забувайте підписатися, кожного дня робимо огляди, показуємо вам свіженькі ціни і так далі. Тобто ринок зараз у нас закінчується, але автівки шукаємо не тільки по авторинку, це площадки, це авторія, це моніторимо Рівненську, Волинську область, тобто де тільки можна знайти, там і шукаємо, щоб ви швидше поїхали на своєму омріяному автомобілю, скажімо так. Контакти понизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.